Здоровенькі були. Все ж таки ту курочку ми прибрали, що у нас підхрамувала е, амроксиха, був в неї кокцидіоз, підтвердилося, то як починають кури підхрамувати на ножки, бажано вже їх утилізовувати, не чекати, коли вона перестане ходити. Будемо далі пропоювати від кокцидіозу. Треба буде зайти в ветаптеку і придбати якісь, поміняти трошки лікарства від кокцидіозу і пропоювати <clears throat> їх далі. Ще що хочу показати. Це є м'ясо-яєчна порода. Е, якщо добре їх перегодувати, то вони дуже кури жиріють, про що є і офіційний доказ. Бачите, скільки жиру? Тут м'яса майже немає. Один суцільний жир. Там кишки були дуже тонесенькі, навіть їх видно не було. <clears throat> Ось так, не знаю, чи то добре видно, тому що у нас світла зараз нема, вийшов на ганок. От, все всередині жирне. І жиру багато, м'яса практично, як то кажуть, такої курки багато не буде. Тому така порода, треба садити терміново кури на дієту. Як я казав, лівінські несуться, амрокси поки що не дуже, але там деякі несуться. Вона в нас хворіла, вона не неслася, і тому курочка більше, як то кажуть, їла. Більше, більше вона їла, а не поправ... а не неслася, не працювала, і тому вона в нас зажиріла і плюс була хворенька. Зараз я її попробую поважити. Знайшов місце, за що її злапати. Опа, і не виходить, тому що курочка важка трошки і нема за що добре зловити. Пробуємо ще раз. От маємо тушка такої курки два кілограми двісті двадцять грам. Ну, вистрибнула в мене знов два кілограми двісті двадцять грам, але це не сама тушка, тому що тут в основному є жир. Ось результат, коли їх перегодовуєте, будете мати жир, а не яйце. Садимо кури терміново на дієту. Будемо, хоча б зараз, зараз у нас дуже так і не їдять багато поживного, але... Ну що, садимо наших курочок на дієту. Вирішили вже їм так вареної картоплі багато не давати. Ну так часто, якщо чесно. Е, овес підварюємо, даю їм сухого вівса звичайного. Чи треба буде ячмінь дістати, тому що ячменю нема. Минулого тижня був я у брата, то брат мені підкинув пару мішків ячменю і пшениці, а от з вівсом проблема. Треба буде підбирати овес. Така з вівсом, з ячменем під проблема, бо він дав мені вівса, а ячменю нема. Ячмінь треба буде ще діставати. Ячмінь також досить корисний. Він тримає чуть корисніший за овес. Тому що овес, якщо чищений, він сушений, то перевіяний, то там більше зерна, а менше полови, як то кажуть. І тому І ячмінь аналогічно має ситуацію. Теж його треба проївати, тоді він більше має зерна, але наварюється увесь, і це не тішить, дав трохи що сухого, хай поїдять, бо вічно варений і варений, щоб більше в них там було. До вечора вони це все перелопатять, переїдять. Ячмінь треба буде передзвонити до свого друга, він у мене міні-фермер, купити в нього пару мішочків ячменя, щоб не продав. Гарний має ячмінь, і будемо ми, як то кажуть, забезпечені практично всім. Е, ось е, наші вихованці мусять трошки підхудати. Будемо робити таке збалансоване харчування, вже не дуже основна маса, вони вже так набрали. Це все було заради каченят, щоб каченята добре їли і росли. Ну, каченят вже практично не залишилося, всі вони майже продалися. І лишилися тільки вже кури. Кури треба, щоб нам несли яйце, тож ми будемо їх, як то кажуть, тримати на дієті. Дієта буде в нас складатися з вівса, ячменю. Один раз в день це по-любому буде даватися сухе, а і разочок будемо щось трошки їм підварювати. Там, ну, просто ячмінь варений вони краще їдять. І овес, воно набухає зерно, воно м'якше і ліпше смакує, ніж, як то кажуть, сире. Так що переводимо курей на дієту. Наші лівенські трудівниці несуться. Так що це буде дуже добре. Трохи болото, ну нічого, підсохне, потім трошки морозець притисне і буде все як має бути. А так зазвичай то ми годували, там варили картоплю, давали макуху, підварювали зерно, це все вмивали, підтирали бурячок. Ну, трошки мало у нас буряка цього року, гарбузів взагалі нема нічого, тому, тому мусимо виходити з того, що є. Думаю, вони ображені не будуть і будуть нас далі тішити смачним яйцем і корисним. Поки що наше, наші курочки всі в загальному стаді бігають, всі породи докупи. В січень точно будуть, лютий п'ятдесят на п'ятдесят, бо там вже під кінець лютого будемо розсаджувати по породах і збирати вже, постаратись збирати вже і потім на березень, щоб було інкубаційне яйце чистих порід. Ось, а зараз ми готові продавати інкубаційне яйце мішаних порід. Основна маса це в нас йдуть лівенська ситцева, яка несеться, дві курочки барбазе, десь не десь попадається мінорка і легорни. Легорни мало, бачу цього тижня більше в основному темні червоні яйця, це занеслися амрокси, почали вже так бачу активніше нестися, і білефельдери, десь якась курочка прострілює нам яйцем.
Легорники молоденькі, бачу, вже починають гребінчики рости. Ось це теж, я думаю, що це когутик, але це курочка. Підростають гребінці, робляться вже дівчатка такі невеличкі, але думаю, ще би трошки тебе вже почали нестись і було би кольоровіше біле яйце. Всім гарного дня, мирного неба, любові, миру і Божої благодаті. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Ось яка гарна молоденька двадцять першого квітня курочка. Лівненська ситцева ще не несеться, але така цікава тітонька. Ось. Так, і ти теж гарно, теж журишся, напевно, буде скоро нестися, так? Де, де гамай? Ну нічого, ми ще потім трошки щось підкинемо, ситнішого, правда? От білофельдер, курочка. Оце та подарункова жовтолаба. Теж цікава така.